Освіта, як і всі сфери життя суспільства, зазнали сильних змін в умовах воєнного стану. Українська система освіти – одна з цінностей, яку ми маємо захищати на освітянському фронті, бо від неї залежить майбутнє нашої держави. Педагогічний колектив закладу зробив все, щоб адаптуватися до умов сьогодення, зберегти дитячі колективи, забезпечити якісне навчання, щоб виховати освіченого, конкурентноспроможного, ціннісно орієнтованого українця. Освітній процес у міському палаці дитячої та юнацької творчості відбувся у змішаному форматі. З метою проведення якісного дистанційного навчання педагоги створювали постійні посилання на платформах Zoom, Meet, підбирали необхідну інформацію з інтернет-ресурсів та відповідних освітянських веб-сайтах, виставляли відеозаняття на спеціально створених сторінках для вихованців у Facebook та Instagram, застосовували інші інформаційні джерела. Але неможливо навчитися якісно виконувати танцювальні рухи та вокальні партії через монітор комп'ютера. Тому тільки з'явилась нагода, розпорядження Запорізької обласної воєнної адміністрації про можливість працювати поза шкіллю у змішаному форматі, педагогічний колектив закладу нею скористався. Тож про гуртки та колективи, заняття яких відбувалось у очному форматі. Вокальна хореографічна студія «Чайка», художній керівник Юрій Трубчанінов, педагоги студії Олена Корнєєва, Аліна Тимохіна, Вікторія Хуторна зберегли колектив та вийшли на новий рівень майстерності. Старша група хореографії, педагог Юрій Трубчанінов. Основна увага приділялась класичному та народно-сценічному станку, проведені два відкритих заняття, були здійснені нові постановки «Козачий вітальний», «Тарантела», «Буковинський святковий». Група активно брала участь у концертній діяльності, у міжнародних конкурсах здобула вісім гран-прі. Вихованці груп другого року навчання основного рівня педагоги Аліна Тимохіна та Вікторія Хуторна удосконалювали знання та вміння в класичному екзерсисі біля станка та на середині зали в народно-сценічному танці. В групі першого року навчання початкового рівня вихованці опанували комплекс рухів партерної гімнастики на розвиток рухливості стопи, еластичності м'язів ніг, силу м'язів пресу та спини. Склад хору студії «Чайка» педагог Олена Корнієва поповнився дітьми з окупованих територій – Маріуполя, Бердянська, Токмака, Приазов'я, Бурчака, Енергодару. Викладач використовувала для занять різні можливості та локації: приміщення обласної бібліотеки «Юний читач», структурного підрозділу на Кияшка сорок два. Вихованці вчились дотримуватися правил співацької постави, працювали над українськими народними піснями. Основна робота над новим репертуаром відбувалась з солістами студії.
Хореографічна студія «Весняночка». Художній керівник Наталія Воронцова, педагоги Олена Скрипченко, Яна Острогляд, Тетяна Кухленко, Олександр Чорномазов. Створюючи комбінації для тренувальних вправ на основі народного матеріалу різних країн, педагог Олена Скрипченко не тільки врахувала вимоги екзерсису, а й підібрала таку лексику, яка дозволила найбільш повно розкрити зміст обраних образів. На заняттях початкових рівнів хореограф Яна Острогляд використовує ігрові технології, які допомагають вихованцям ознайомитися з музичною абеткою та розучити прості танцювальні рухи. В сучасній хореографії велике навантаження припадає на м'язи спини. У танцювальних постановках виконуються колеса, сальто та інші трюки. Тому на заняттях Тетяни Кухленко вихованці обов'язково виконують вправи на зміцнення м'язового корсету спини. З хлопцями весняночки заняття проводить педагог Олександр Чорномазов. Кожен рух, стрибки, вертіння потребує окремого поступового вивчення. Художній керівник весняночки Наталія Воронцова, яка вивезла частину дитячого колективу у Болгарію, проводила заняття з вихованцями студії четвертого року навчання. На відео заняття з опрацювання комбінацій класичного екзерсису з методичним поясненням. Гурток ударних інструментів, керівник Віталій Солом'янчук, група першого року навчання, рівень вищий. В цілому застосоване змішане навчання, яке дало змогу вихованцям виконувати поставлені завдання, опановувати репертуар, брати участь у заочних конкурсах. У гуртку «Фітнес-Берта» керівник Тетяна Белькова, на відміну від минулого року, підвищилась активність колективу щодо участі у конкурсах, фестивалях, дитячих проєктах, благодійних акціях тощо. На підсумковому занятті для батьків представлено флешмоби, комплекси тренувань, спортивні композиції. Керівником циркової студії «Арлікін» Дмитром Єсковцем за рік було здійснено сім нових постановок за жанрами: повітряна гімнастика, кільце, полотна, ремені, балансування на катушці, хула-хупи, силова пара, еквілібр. Заняття з вихованцями молодшого віку спрямовані на розвиток та зміцнення загальної фізичної підготовки, акробатичний комплекс, вивчення трюкових елементів, взаємодію з будь-яким сценічним реквізитом та визначення із своїм жанром. Деякі старші вихованці протягом квітня-травня виступали у цирковій програмі «Віват» на арені Запорізького державного цирку.
Студія образотворчого мистецтва, керівниця Олена Арсієнко, плідно працювала в змішаному форматі. Вагомим досягненням колективу можна назвати шість гран-прі, що було здобуто у двох всеукраїнських та трьох міжнародних конкурсах. У ансамблі спортивного бального танцю «Фієста» керівник Геннадій Шевцов та педагог Микола Новотарський домінуючим було опрацювання європейської програми танців з окремими парами колективу. Велику увагу хореографом Миколою Новотарським на заняттях з початківцями приділялась розвитку навчальних та практичних здібностей вихованців. Радують результати. На п'яти всеукраїнських конкурсах здобуто п'ятнадцять призових місць. Талант-студія «Фріда», керівниця Анна Дановська, налічує три групи. Освітній процес у першому півріччі відбувся в дистанційному режимі, у другому півріччі поновилось очне навчання. Вихованці відпрацьовують базові елементи східних танців та розучують танцювальні комбінації. Театр моди, таланту та успіху «Іспрейшн», керівниця Ірина Борщ, працював у Німеччині, у місті Кьольн та місті Ахен. Зміст занять передбачав організацію тематичних заходів, виставок дитячих художніх робіт, майстер-класів, театральних міні-вистав та вистав. Підсумком роботи є проєкт «Мистецтво об'єднує дітей по всьому світу». Для формування у вихованців творчого підходу у виконанні робіт керівниця гуртка «Квіткова фея» Ганна Мінченко використовувала здебільшого метод проблемного навчання та творчого проєкту. Результат – сімдесят дев'ять призових місць, в тому числі два гран-прі. Протягом року у гуртку відбулися онлайн та офлайн майстер-класи для вихованців, дітей та їх батьків. Гурток моделювання іграшки «Сувенір», керівниця Оксана Туз. Гурткові заняття першого року навчання основного рівня проводилися в змішаній формі, що надало можливість більш якісно навчити вихованців різним технікам мистецтва. Протягом року вихованці вибороли сто тридцять два призових місця в конкурсах різного рівня. Пишаємось юними спортсменами гуртка тайландського боксу під керівництвом Рената Валієва, які вибороли двадцять вісім призових місць у різнорівневих змаганнях. Вихованець в минулому, а зараз тренер Акчурін Амір, чемпіон України серед молоді, увійшов до збірної України з тайського боксу. Гурток тайландського боксу керівниця Вікторія Євтушенко працював дистанційно для вихованців, які залишилися в Україні, та офлайн для українських дітей, які тимчасово перебувають на території Чехії. Велика увага приділялася покращенню володіння вихованцями основними техніками муай-тай фізичної підготовки. Діти залучалися до показових виступів, спарингів, свят та виховних заходів. Перший рік працює у закладі гурток робототехніки. Вихованці опанували технологію створення друкованих на три де принтері деталей з пластику та презентували власні проєкти.
мапу України з підсвітлюванням та керуванням дистанційно за допомогою мережі Wi-Fi та маніпулятор, який дозволяє переміщувати невеликі предмети з керуванням оператором або автоматично. Інтерв'ю з героєм «Війна і творчість. Педагогічний фронт» – назва нового проєкту медіашколи, який став медійною візитівкою не тільки цього навчального творчого року, але й нашого закладу, нашого високопрофесійного, відданого справі педагогічного колективу, керівник гуртка журналістики Ілляна Печерська. Окремо розповімо про онлайн-навчання, яке проводилося з вихованцями палацу з урахуванням можливостей якісно та результативно працювати дистанційно. Дистанційна форма навчання дала можливість не зупинятися в роботі педагогам, які виїхали за кордон, та не загубити зв'язок з тими вихованцями, які разом з батьками покинули Україну, але не залишили бажання навчатися у палаці. Гурток авторської бардівської пісні педагог Олена Алєксєєва знаходиться у Німеччині, більшість вихованців теж. На відміну від минулого року, репертуар колективу складався з пісень українських авторів. Гурток «Петриківський розпис», керівниця Тетяна Краснокутська. Заняття проводиться у дистанційній формі на платформах Zoom, Viber та додатково використовувався Google Class для викладання майстер-класів майстрів петриківського розпису, які в свою чергу допомагають зростанню професійних навичок вихованців. Було організовано спільні з батьками цікаві заняття та майстер-класи. Гуртки німецької та англійської мов, керівниця Тамара Калюжна та Анна Романенко. Протягом навчального року працювали дистанційно. Під час навчання основна увага приділялася засвоюванню нової лексики та поповненню словникового запасу. У вихованців формувалися вміння і навички застосовувати вивчений лексичний матеріал на практиці в таких видах мовленнєвої діяльності, як говоріння, читання та письмо. Вихованці груп основного рівня гуртка англійської мови отримали практику у створенні творчих проєктів англійською мовою. У гуртку графічного дизайну керівниця Ірина Соболь практичні заняття проходили в мережі Discord, що дало змогу в режимі реального часу слідкувати за ходом виконання вихованцями завдання, коригувати, допомагати та додатково пояснювати. Гурток лего-конструювання керівниця Анастасія Гончарова об'єднав вихованців початкового рівня навчання. Під час дистанційних занять діти охоче виконували практичні завдання з будування різноманітних конструкцій. Навчальний процес гуртка сценічної мови та конферансу «Говорити» керівниця Аліна Лаврова включав теоретичні та практичні заняття, онлайн-репетиції, підготовку читців до онлайн-конкурсів. Вихованцями гуртка інтермедії та сторітелінгу «Дія слова» керівниця Олена Камінєва опановано на достатньо високому рівні теми драматургія та жанри, як створювати персонажі, протагоністи, антагоністи, робота над власним брендом та просування його у соцмережах.
Вихованці гуртка квітникарів-аранжувальників керівниця Світлана Корсун надбали елементарні навички з мистецтва аранжування шляхом створення композицій букетів. Здібні вихованки гуртка отримали призові місця у всеукраїнських та міжнародних багатожанрових дитячих онлайн-фестивалях, конкурсах. Гурток ліплення з солоного тіста керівниця Марина Московка працює у палаці перший рік. Під час творчих майстерень вихованці виготовляли обереги для захисників та захисниць для участі у численних благодійних акціях. Велика увага приділялася виховній роботі. Вихованці взяли участь у понад двадцяти виховних заходах. Віртуальні екскурсії до музеїв Івано-Франківська та Чернівців дали змогу підвищити загальну культуру вихованців гуртка образотворчого мистецтва та дизайну керівниця Наталія Цаприка. Вихованці гуртка кулінарного мистецтва керівниця Ольга Карпенко при виконанні творчих завдань та навчальних проєктів показали вміння креативно мислити, фантазувати, експериментувати та продемонстрували бажання розвивати свої власні ідеї. Заняття у школі барвінок проводили досвідчені педагоги Євгенія Пойда та Олена Філоненко. Готувалися до школи діти з різним рівнем умінь, знань та навичок із Запоріжжя та тимчасово окупованих територій міст Маріуполь, Енергодар. До листопада навчання відбувалося очно, з листопада у дистанційному форматі на платформі Meet у Viber-групах. Заняття з арт-терапії стимулювали розвиток дитини, допомагали у створенні особливого ментального простору та сприяли доланню страхів і комплексів. Незважаючи на складну ситуацію, заклад позашкільної освіти Міський палац дитячої та юнацької творчості як осередок реалізації державної політики в галузі позашкільної освіти міста Запоріжжя продовжує втілення програми виявлення та підтримки талановитих та обдарованих дітей і молоді, проведення заходів, спрямованих на формування цілісної особистості патріота з активною життєвою позицією.